П'ємонтезе, лімузин, гаскон, а ще бура карпатська та білоголова українська. Все це назви зникаючих порід великої рогатої худоби. Їх біологічні матеріали зберігаються у єдиному в Україні кріобанку НААН. Генетичне різноманіття тварин поступово звужується, пояснюють науковці, а потреба у збереженні вітчизняних плідників стає актуальною.
З дві тисячі другого року наш банк має статус національного надбання. В банку зберігаються більше ста сорока п'яти тисяч доз сперми великорогатої худоби. Також зберігається сперма баранів, кнурів, птиці, коней і генетичний матеріал свиней – це яйцеклітини свиноматок і ембріони великорогатої худоби.
У банку генетичних ресурсів тварин зберігаються біоматеріали з шістдесятих років минулого століття. Унікальний генофонд знаходиться у кріосховищах з рідким азотом. Якість матеріалу при цьому не втрачається.
Одна гранула – це, можна сказати, одна доза для осіменіння. В одній гранулі міститься більше ніж сто двадцять мільйонів сперматозоїдів. В нашому банку зберігаються генетичні матеріали тварин, яких вже залишилося декілька стад в Україні, і це дає нам можливість в майбутньому відновити ці тварини, ці породи.
Нині науковці працюють над відновленням миргородської породи свиней. Декілька років тому вона зникла, та завдяки генетичному матеріалу кнурів, що зберігаються у кріобанку, такий вид має всі шанси відновитися. Для цього лабораторії банку досліджують генні зразки тварин.
В цьому стерильному відділенні у нас відбувається процес виділення Д Н К. Тож Д Н К ми виділяємо із абсолютно різних структур, тобто це може бути кров, може бути сперма, може бути шерсть. І були навіть роботи, виділяли Д Н К із закам'янілих кісток тарпана і коня свійського древнього.
Загалом в лабораторії визначаються гени молочної та м'ясної продуктивності, жирності молока, гормону росту, стійкості до хвороб та інші.
Щоб створити стадо, яке є бажаним для господарства, це стадо, яке може продукувати більше питного молока або молока, придатного для виробництва сиру. Господарство звертається в лабораторію для того, щоб проаналізувати геном цієї, цих тварин.
Своїм головним завданням науковці кріобанку визначають саме дослідження тваринного генофонду та їх збереження, щоб на випадок повного зникнення тварин майбутнє покоління змогли їх відновити.